Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ігор Лапін, військовий, в своєму відео зазначив, майор Частяков загинув унаслідок теракту, версія, котру ігнорують. За припущенням, це було полювання на Залужного, подарунок із невідомим вибуховим пристроєм, вручений колегою майорові Частякову з нагоди його дня народження 6 листопада в його офісі, де перебували інші колеги, і де цілком міг перебувати головнокомандувач, останньому й призначався. Тобто загинути могли б всі, хто перебував у офісі, коли б майор, як у принципі прийнято, взявся прямо там розпаковувати подаровану коробку. Врятувало їх усіх те, що помічник і друг головнокомандувача забрав заховану в коробці смерть із собою додому. Царство небесне Геннадієві Частякову, глибоке співчуття його родині, одужання його синові. Не був би ж я тільки юрист, якби я не був ще й командиром батальйону спецпризначення, який у своєму житті трошки в чомусь розбирається і трошки щось тямить. Тому зверніть увагу на фотографію, опубліковану «Українською правдою» з місця події о 19:52 годині 6 листопада. Що ми бачимо на ній? Ми бачимо ще 4 гранати відповідного зразка, коробку з-під спиртного, якийсь пакет Інтертоп ЮА, тумбочку чи ящичок, чи поличку. Вертикально стоїть. І увага! Я бачу шприц. Бачите? Ось та фотографія сама, на ній той шприц я обвів червоним. Усі побачили. Я не знаю, що це за шприц, але я вмію ставити розтяжки. Щоб висмикнути кільце з гранати цього типу, треба зробити декілька рухів. Виймаємо кільце із защіпки на кшталт пазу. Як правило, у гранатах стандарту НАТО є три запобіжники, крім головного запобіжника у голові, як ми кажемо. Один запобіжник – це ота защіпка, щоб кільце не бовталося. Другий запобіжник – це саме кільце, яке треба висмикнути з певним зусиллям. І третій запобіжник – це чека, яку треба відпустити, щоб спрацював піропатрон у середині гранати. Тільки після цього через 4 секунди для гранат цього типу відбудеться сам вибух. Отже, ось фотографія, опублікована «Українській правді», де я обвів червоним шприц, а ось інша фотографія з місця події без шприца. Куди пропав шприц? Це питання до слідчих органів і всієї людини, чиї ноги видно на фото. Це, очевидно, працівник певних структур Головмента Климента, який розглядає версію необережне поводження, але не розглядає версії теракта. Щодо шприца, знаєте, як ставиться розтяжка? Її можна поставити, скажімо, у склянку або в коробку, або у будь-який подарунковий набір. Висмикування кільця гранати потребує зусилля близько 15 кг. Тобто, коли розтяжку у вигляді натягнутої струни прив'язано до дерева, жертва чіпляє струну ногою. Кільце висмикується і стається вибух. У наших гранатах розгинаються так звані вусики. Якщо замість кільця, замість тих вусиків присобачити голку від шприца, то При відкритті коробки голка звідти вийде легко, як по маслу. У мене запитання: я бачу в «Українській правді» дві фотографії, одну зі шприцом і другу без шприца. Де подівся шприц? На моє глибоке переконання, стався теракт, внаслідок якого майор ЗСУ, права рука головнокомандувача Залужного, був вбитий. До речі, у медіа в наших перших повідомленнях наведено заяву родини покійного про те, що вибух стався під час розпакування подарунків. Ось тому я звернув увагу на шприц. Проте річ не в цьому. Це може бути і не той шприц, але чому головмент Клименко не розглядає версії терористичний акт? Наголошує нам, вони тільки що клеять навмисне вбивство, як оте Рімфмастером, Кузьменко і Дугарь. Тільки то Тетяні Чорновіл приклеїли навмисне вбивство, а тут ще й кінь не валявся, а вони вже висувають версію необережне поводження. Причому яким, перепрошую за мою французьку, Безугла на 2 години раніше, ніж Клименко, опублікувала цю версію. Якщо вони, оці головменти, не дадуть на ці питання відповідей, то ми вважатимемо це зрадою і стане зрозуміло, чому закуповуються автозаки, а не швидкі допомоги на передову. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.